Рада вітати всіх на моєму каналі YouTube SashaFitnessLife. Сьогодні у нас з вами дуже дієва комбінація вправ для дуже проблемної зони нашого тіла попереку і відчуття натяжіння, відчуття сильного такого стяжіння навіть тканин, болю в цій зоні, особливо якщо ви ходите під час ходьби, потім зупиняєтесь і відчуваєте цей дискомфорт, або просто під час ходьби у вас дуже втомлюється спина, якщо ви лежите на животі. Це дуже часто відбувається саме такий тип болю, або коли ви нахиляєтесь. Дуже часто відбувається, якщо наш таз з нейтрального свого положення переходить в передній нахил, утворюються всі умови для виникнення гіперлордозу, занадто великого прогину в попереку. Лордоз має бути, а гіперлордоз – це вже занадто. І в цей період також виникає розтяжіння попередньої лінії живота, тому дуже часто супроводжується така постава ще й випуклим таким животиком, наче постійно на якомусь місяці вагітності. Тож цей комплекс саме для того, щоб повернути, стабілізувати ваш таз і дати свободу зоні попереку, і навпаки активувати передню стінку живота, особливо її нижню частину. Цей комплекс виконувати можна 3-4 рази на тиждень, але ви маєте все ж таки розуміти, що відновлювати краще усе тіло в комплексі, повністю все тіло, тоді результати стають більш якісними і довготривалішими, що найнеобхідніше, так? Сподіваюся, ви <laughs> зі мною погоджуєтеся. В своєму інстаграм я дуже багато висвітлюю тем на різні проблемні моменти, які ми маємо з нашим тілом та як ми можемо вплинути на них через здоровий рух. І на моєму сайті, так як і в інстаграм, ви можете знайти усі програми мої, записані спеціально для вас, для того, щоб ви відновлювали своє тіло, починаючи від стоп до працювання з кістками черепу, з усім тілом. Тож, заходьте, ознайомлюйтеся і вже наважуйтеся на той крок, на це відповідальне і важливе для вашого здоров'я рішення приєднатися. Якщо поки що не наважились, користуйтеся моїми відео на YouTube, навчайтеся, дізнавайтеся нову інформацію в Instagram і колись, я впевнена, ви точно будете на шляху вашого комплексного відновлення.
Для цього тренування вам знадобиться м'ячик. Вони є також, до речі, в моєму магазині спортивного інвентаря, але ви можете замінити його на скручений рушничок. Як уже вам буде зручно, але ці м'ячі, вони є найкращі. Я користуюся ними в усіх моїх програмах. Так, переходимо до тренування. Давайте спочатку протестуємо. Станьте на дві стопи, стопи паралельно одна одній. І відчуйте зараз, розслабте таз і відчуйте, в яке положення він виходить. Ви, наприклад, відчули, що відбувся передній його нахил, і відразу вже напруга, плюс спробуйте розслабити живіт, спеціально його не утримуючи, бо це погана звичка. Зафіксуйте це положення. Можливо, відчуваєте напряжіння в зоні згиначів стегна, де я показую вам. Запам'ятайте, і ми перетестуємо, коли з вами закінчимо. М'ячик. Зараз ви можете взяти також рол, якщо у вас немає м'яча, і використати його. Ми попрацюємо спочатку з розслабленням біцепса стегна. Зону під коліном не чіпаємо, вкладаємо м'яч відразу над цією зоною. Спираючись на руки, ви проходите біцепс стегна до самої підсідничної складочки і назад, таке розслаблення. Знову міняєте полосочку поряд і проходите вперед-назад. Вертикальні полоски. Також ви можете додати закручування стопи, що дасть більш багатоплощинне пропрацювання цієї зони. Ще 3. 1. Якщо у вас є час, ви можете прокатати ногу ще й вертикально, зигзагоподібно. Я зроблю одну проходочку. Якщо у вас є час, ви ставите на паузу і трошки довше приділяєте цій зоні уваги. Особливо, якщо знайшлися болючі точки, до 3 хвилин, 5 можна пропрацювати цю ногу. Тепер другу ніжку. Все так само. Мені дуже подобаються ці колючі м'ячики, не жорсткі, не м'які, середні, для пропрацювання біцепсу, стегна, ну і всіх інших діляночок тіла. І рухаємося горизонтально одну проходочку зі мною. Одну це мається на увазі вгору і вниз. Добре. Друга частина, з якою нам дуже важливо попрацювати, зона згиначів. Нам треба туди вкласти м'яч або скручений рушник, якщо у вас немає м'яча. Зігніть таз, вкладіть пальчик в зону згинання і вкладіть м'ячик, але не так, щоб він повністю утонув під ногою, а щоб його 1/3, у мене під лівою ногою першою, його 1/3 виглядала з під стегна. Руки покладіть під голову і розслабтеся повністю на правій половині, там, де м'яча немає. Повністю розслабтеся. Прям дозвольте собі звалитися, завалитися на праву ногу. Зробіть вдих. На видиху, не піднімаючи ліву ногу, натягніть її за носком, але не піднімайте. Коліно дуже важливо натягнути. Прям ніби ви хочете створити таку струну, натягнути свою ніжку як струну. Спеціально сідницю не стискаєте, відчуваєте витяжіння і тиск на м'яч. На видиху дуже важливо повністю на 100% розслабити ногу. Знову натяжіння, вдих. І ви додаєте малесенький підйом ноги натягнутої в коліні. Невисоко, сідниця не має сильно активуватися. І на видиху ви таку ж саму натягнуту ногу в коліні опускаєте вниз, і коли вона опустилась, лише потім на 100% розслабляєте. Ще один вдих. Натягнули спочатку. Видих, припідняли, робимо повільно, як я. І спостерігайте, якщо коліно зігнулось, то ефект втратиться. Потім натягнуто опускаєте і на підлозі розслабляєте. Добре, витягуємо м'яч, вкладіть зараз таз і відмітьте, яка різниця у вас між довжиною пропрацьованої ноги лівої і тої, з якою ще не працювали. Моя ліва здається набагато довшою. Яка різниця між розслабленням лівої половинки тазу спереду, де був м'яч, і правої? Порівняйте відчуття, обіпріться на руки, виштовхніть себе вгору, в позі дитини побудьте декілька секунд. Треба регідратацію провести цієї зони, де був м'яч, і вкладаємо м'яч під праву. Тут так само права лінія, точка згинання стегна. 1/3 м'яча виглядає. Розслабили голову і повністю завалилися на ліву сторону. Коли повністю змогли дати волю собі розслабитися, робимо вдих, натягуємо праву ногу в коліні, не відривайте від підлоги перший раз, тільки натягніть, відчуйте, що таке струна. Сідниця не стискається, не робіть від сідниці, робіть від коліна. І на видиху повне 100% розслаблення.
На вдосі натягуємо від коліна, коліно, носок, коліно, носок, коли сильно натягнулося. Ви піднімаєте вгору буквально, можливо, на 1 см. Хтось трошки більше, але щоб активація сідниці сильно не почалася. І опускаєте натягнуту ногу в коліні, даєте повне розслаблення. Дихайте ритмічно, не затримуйте дихання. Натягуємо, відриваємо, струночка витягує нашу ніжку з сідничної кістки. Таку ж натягнуту опускаємо вниз. Повне розслаблення. Без моїх підказок ще один раз. Розслабились, витягнули м'ячик, вклали стегна. Знову поспостерігайте за довжиною, відчуттям довжини правої і лівої ноги. Порівняйте праву ліву половинку тазу, їх розкриття. Руки навпроти грудей. Позі дитини декілька секунд подихайте в зону нижньої спинки. Знову лягаємо на килимок. Перша нога буде працювати. Ліва руки під головою. Спочатку ви, звичайно, дивитесь. Ми згинаємо з вами ліву ногу. І дуже важливо, носочок зараз в стелі, щоб ваша ліва клубова кістка, це передня вся кістка тазова, не відривалась від підлоги і щоб у вас не було дискомфорту в попереку. Ми з вами натягнули носочок і робимо підйом ноги вгору. Це важко назвати підйомом, ви ніби хочете носочком кудись в повітря дотягнутися, але при цьому не відірвати клубову кістку. Лобок трошечки активуйте на себе, ви відчуєте складність цього підйому і роботу згиначів стегна. Видих на підйомі. 2, 1. Покладіть ногу на місце. Можливо, вона у вас навіть не відірвалась, не страшно. Переведіть стопу на себе, не пальці, а стопу. Припідніміть коліно невисоко. І коліно праворуч, коліно ліворуч, нога ніби як завалюється. Це вже трошки складніше. Дихайте. 4, 3. Коліно бажано над підлогою, але, звичайно, якщо не виходить, то коліно ковзає по підлозі. 1. Лобок на себе активний. Центр, випрямили ногу і порухали тазом праворуч, ліворуч. Зупиніться, відчуйте різницю в правій, лівій ногах, сідничках, половинках тазу, навіть спини.
Згинаємо праву ногу, носочок балерина. Підкрутили лобок, ніби більше його в підлогу втиснули, вдих. На видиху прослідкуйте, який тут буде підйом, і він обов'язково буде не такий, як на ліву ногу. 99,9%. Видих. Ми всі дуже асиметричні. Наші органи асиметричні. Ми не можемо бути симетричними. Видих. Клубова кістка не відривається, напруги в попереку немає, лобкова кістка направлена на пупок. Виконайте ще один раз. Розслабте ногу, не випрямляючи. Зігніть ногу, стопа на себе, не пальці, а стопа. Припіднімаємо коліно, лобок на себе залишається, і розкриваємо коліно назовні і всередину. Назовні, ліва нога трошки натягнута. Таз стабільний, вдих, видих. Ще три. Якщо ви відчуваєте дискомфорт в попереку в цих вправах, перевірте, чи не занадто високо ви підняли ногу, бо є така тенденція, чим вище, тим краще не працює. Чи підкрутили ви достатньо лобок, тобто вивели таз в нейтральне положення. Молодці, це був останній. Розкладаємо ногу і порівняйте зараз відчуття ліву, праву половинку тазу і ніжок. Руки біля грудей, відштовхуємось позу дитини. Ми з вами продовжимо рух стоячи, вийдемо через рол-ап. Ноги паралельно одна одній, скиньте корпус, розслабте голову, руки. Лопатки ніби як стікають по вашій спині в сторону голови. Сідничні кістки зараз розкриті в сторону стіни ззаду. Зігніть ноги, вкладіть корпус на стегна. Це дає розслабитися тазовому дну. Випряміть ноги, не обов'язково повністю, настільки, щоб тіло залишилось таким розслаблено вільним. Видих – це натяжіння тазового дна. Знову розслаблення. І на видиху, випрямляючи ногу, ви ноги починаєте підкручувати лобок в сторону пупка, руки розслаблені, шия розслаблена. І хребець за хребцем розкручується від тазу вгору. Живіт розслаблений. Але якщо лобок буде на пупок, то, звичайно, низ живота буде в тонусі. Головне не напружувати верхню частину живота. Виконаємо стоячі вправи, які спочатку можуть бути досить важкими для виконання. Головне не допустити дискомфорту в зоні попереку, це дуже важливо. Поетапно.
По-перше, вже зараз відчуйте ваше положення тазу, ваше положення всієї постави. Що змінилося? Згадайте, ми на початку заняття це робили. Навіть тестувати себе буде набагато легше з кожним новим тренуванням, бо ми з вами пропріоцепцію тренуємо. Це одна зі складових нашого кінестетичного інтелекту. Добре, я думаю, вам вистачило часу, якщо ні, ставите на паузу і далі аналізуєте. Що ми робимо далі? Права нога, нехай права буде стояти, і ми будемо з вами опорною, і ми будемо з вами працювати, значить, з правими згиначами стегна. Ліва нога, поставимо її недалечко, так само, ось як я, десь до 15 см. Дуже важливо, щоб ви ногу зараз гарно зігнули в пальцях, відчули опору в плесну, усю подушку, особливо під великим пальцем. Це мега важливо. І ногу, будь ласка, після цього не рухайте, ви її зафіксували. Супер. Коліно ліве зігнуте, праве трошки буде зігнуте. Руки поставили на таз, клубові кістки на одному рівні. Передній, задній нахил тазу, видих, лобок в сторону пупка. І передній, більш звичний у кого гіперлордоз. Видих і вдих. Видих і вдих. Тепер залишіть лобок активним в сторону пупка. І я впевнена, що більшість з вас вже відчує натяжіння в лівій задній нозі. Вибачте, переплутала. Ми будемо працювати з лівою зараз більше, бо ліва зараз ззаду. Відчуйте натяжіння, утримуйте лобок, сідничка в напрузі, але ви спеціально, бо я знаю, як це можна, ви спеціально її не стискаєте. Добре, відчувайте це натяжіння, поміняю сторону. Добре. І тепер розслабте таз. Знову лобок в сторону пупка, натяжіння. Відчули раз, два, три. Розслабили. Відчувайте і біцепс стегна. Раз, два, три. І комусь буде достатньо вже цього рівня, комусь буде дуже некомфортно, неприємно, треба привикати. Тож ви виконуєте декілька, можливо, навіть тижнів на цьому рівні. Хто хоче трошечки ускладнити, але не перестарайтесь. Ми з вами підкрутили, зафіксували, що важливо, і все, і ви вже не виходите в позу розслаблення. І ми випрямляємо ліву ногу. Я поставлю трошки ближче, тоді я зможу п'яткою дотягнутися, але лобок у мене залишається на себе, клубові на одній прямій. І дуже класна робота як згиначів стегна, так і біцепсу позаду. Зігнули ноги, лобок на себе. І зробимо ще 7. Видих і вдих. Лобок завжди на себе. 6, 5, 4. Все, витяжіння за маківкою вгору. 1. І попружиньте п'яточкою до підлоги. 8, 7, 6. Залишаючи лобок на себе. 5, 4, 3, 2, 1. І нога до ноги. Розслабте ніжки. Встаньте, відчуйте різницю в правій лівій половинці. Хтось з вас навіть відчує, що автоматично нога права, яка ще не працювала, стала трошки вперед лівої. Тобто таз закрутився від того, що ми попрацювали одну сторону. Давайте зробимо на іншу. Ліва опорна. Впевнена, що відчуття для вас нові, багато нової інформації. Звичайно, як завжди, прошу, багато коментарів залишайте, бо ваші коментарі – це моя мотивація. Також пальчики вгору і діліться відео з усіма, кому треба, кому не треба, хто до цього колись прийде. І так, поставили праву ніжку. Нам зараз важлива права нога, 15 см. Зігнули пальці, особливо тиснемо в плесну під великим пальцем і великим пальцем. Залишили стопу перпендикулярно підлозі. Підкручуємо лобок. Раз, два, три. Право в натяжінні. Розслабляємо правий біцепс теж. Підкручуємо. Раз, два, три. Пам'ятайте, що ми зараз будемо ускладнювати, якщо ви залишаєтесь поки що на першому, на найпростішому рівні, залишайтеся на ньому. А тепер ускладнюємо, хто ускладнює. Підкрутили лобкову кістку, залишилися, залишилися, залишилися. І праву ногу назад, тому я трошечки її підводжу, щоб мати можливість поставити на всю стопу. При цьому клубові кістки намагайтеся утримати на одній і висоті, і площині. Лобок на себе. 6. Тиск великого пальця на обох ногах. 4. 3. 2. 1. Залишили і пружинка п'яткою правою. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Як вам відчуття?
Клас. Вже зараз ще ми не поєднали дві ноги. Покрокуйте, не підглядаючи, потім поставте ноги і подивіться вниз, куди вас трошечки закручує. Ми ще поєднаємо дві сторони, якщо закрутило, не переживайте, все випрямиться. Але вже зараз спробуйте відчути, чи не стали ви довшими. Як ви відчуваєте опору в обидві стопи? Ваш великий палець. Не взувайте, будь ласка, взуття для цього тренування, не одягайте шкарпетки, які звужують ваші пальці. Ні, не робіть цього. Будь ласка, пальці на ногах мають бути широко. Це ваша опора. Це ваша опора. Подихайте. Закінчимо з вами roll-up і roll-down, щоб поєднати все це в тіло, правильно вести, зафіксувати, а потім дати час на запам'ятовування від 3-4 місяців, не менше. Регулярних повторень, звичайно. І так, стопи паралельно одна одній, лобок активний на себе, я впевнена, що вам дуже легко зараз це зробити. Верх живота без напруги, сідниці без напруги. Робіть вдих. На видиху, залишаючи лобок на себе, кивок головою вниз. Коли закінчиться видих, робіть вдих. І починайте, розслабляючи руки, вони звисають, скручувати хребець за хребцем, залишаючи таз в нейтралі, тобто лобок на пупок, так довго, як ви можете.
Відмітьте момент, коли таз з нейтралі перейде в передній нахил. Ще більше розслабте голову і шию, це складно, особливо новачкам, зрозуміти, що таке розслабити руки. Відчуйте, як ковзають лопатки по вашим ребрам. Ще більше дайте розслаблення в шию. Зігніть ноги, де це потрібно, так, щоб ваші руки вклалися на підлогу і ви відчули повне розслаблення в тілі від попереку до маківки. Зробіть вдих, зігніть ноги не сильно, але так, щоб ваше тіло вклалося на стегна і ваша голова ще більше розслабилась тазовим дном. Зробіть видих, випрямте ноги не обов'язково повністю, стільки, скільки це треба. Вдих. На видиху виштовхуємося від великого пальця стопи, випрямляючи ноги, підкручуємо лобок в сторону пупка і хребет за хребцем розкручуємо артикуляційно хребет. Не забудьте, що лопатки, плечі, шия будуть останні, голова до останнього розслаблена, ви дихаєте.
Походіть, відчуйте своє тіло. Подякуйте собі за те, що ви наважилися на тренування. Я знаю, як це може бути складно інколи. Мені не забудьте подякувати за те, що я це тренування для вас створила, вивчивши дуже багато всієї інформації, практикуючи вже майже 15 років.
І з вдячністю до Всесвіту, що ми одне одного з вами знайшли. Станьте і відчуєте, що змінилося в порівнянні з до. Тепер чекаю на вас в коментарях і пам'ятайте, що це лише маленька частинка, яку ми з вами зробили, вклалися, а насправді тіло – це величезний потенціал, працюючи з яким правильно, ви будете відкривати собі нові можливості в житті. Не тільки в тілесному плані, а й в багатьох інших. Бо наше тіло чим гнучкіше, тим гнучкіша наша психіка та сприйняття. Тому, вкладаючись в тіло, ви завжди працюєте над своєю психосоматикою, ментальністю, навіть типом мислення. Дякую, що ви розділили це заняття зі мною. Сподіваюся, що ми з вами на одній хвилі свідомого руху, свідомого життя. Тож продовжуємо йти разом. Якщо вам захочеться більше відео, ви можете знайти їх на моєму YouTube-каналі SashaFitnessLife. А якщо захочете дізнатися багато чого корисного, цікавого про наше тіло, ви можете підписатися на мій блог в Instagram SashaFitnessLife.